Якщо вас хтось або щось сильно взбісив і вам потрібно швидко заспокоїтись, є перевірений лайфхак. Візьміть аркуш паперу і почніть його комкати, ніби виплескуєте в цей комочок всі свої злості, а потім розправте лист, злегка його розгладьте. Уявіть, що ви дитина, а хтось дуже надійний вас заспокоює. Після чого просто заокругліть кути, щоб зняти напругу, а потім залийте потоками кольору, щоб зарядитися гарною енергією, спокійною енергією. І таким чином ви швидко зміните стан, коли все бісить, на життя прекрасне. Ну, ілі хоча б заспокоїтесь, і це теж буде дуже і дуже круто. Ваша Фолпсихея Марина Гутник.